Вітання з восьмим березня. Напередодні восьмого березня від благодійного фонду «Фортеця» вітали зі святом представниць прекрасної статі. Подарунки від благодійного фонду «Фортеця» знайшли своїх адресатів на Тетіївщині. З осені минулого року на посаді сільського голови в Іванівці Світлана Савіцька. У виставковій залі районної бібліотеки презентували виставку робіт вишивальниці Валентини Кошової. Родинне свято до восьмого березня підготували молодші школярики навчально-виховного комплексу номер два. Жінку-матір, берегиню, трудівницю вшановували на святкових зустрічах в селах району. У районному краєзнавчому музеї відбулись літературні читання «П'янке тепло» Тарасового слова. Відтепер тетіївчани вивчатимуть польську мову.